Привіт, малята! Я Віка. Сьогодні в дитячому садочку я дізналась неймовірні факти про нашу планету. А ви знаєте, як вона називається? Наша планета називається Земля. Подивіться, яка вона гарна, красива, різнокольорова, неповторна. Наша Земля унікальна, тому що з усіх відомих планет тільки на Землі існує життя. Друзі, подивіться на цю червону плямку. Це територія, яку займає наша Україна. Ви тільки уявіть собі, наскільки величезна наша планета Земля. На нашій планеті є гори, ліси, моря і океани. Всього багато. А от чого саме, ми зараз з вами з'ясуємо. Я буду рахувати, а ви повторюйте за мною та звертайте увагу на те, як змінюється закінчення слів. Тож пограємо в гру «Один багато». На землі є ліс, ліси, багато лісів, одна гора, гори, багато гір, пустеля, пустелі, багато пустель, озеро, озера, багато озер, водоспад, водоспади, багато водоспадів, річка, річки, багато річок, море, моря, багато морів, острів, острови, багато островів, океан, океани, багато океанів. Молодці, друзі! А ви знаєте, що основою життя на землі є вода? Тому нам потрібно берегти воду і дбайливо до неї ставитись. А ось яка буває вода, ми зараз з вами з'ясуємо і пограємо в гру «Скажи навпаки».
Вода буває чиста, а навпаки, яка? Брудна. Вода буває прозора, а навпаки, яка? Каламутна. В морі вода солона, а навпаки, вода яка? Прісна. Вода холодна, а навпаки гаряча. В морі води багато, а навпаки, в озері як? Мало. Вода буває бурхлива, а навпаки спокійна. У воді буває глибоко, а навпаки мілко. Вода у гірських річках тече швидко, а навпаки повільно. Друзі, ви молодці!